Всім привіт! Вітаю всіх любителів футболу на каналі ПЕРШИЙ ТАЙМ. Сьогодні ви побачите невеликий дайджест футбольних новин за останні дні. І сьогодні в новинах. Форвард «Динамо Київ» близький до переїзду в Туреччину. Наставник Челсі пояснив швидку заміну Мудрика. Причина не в якості гри. Забарний – фантастичне підписання для нас. Тренер Борнмута у захваті від трансферу українця. Циганков отримав в Іспанії культовий номер. Зінченко влаштував гарячу сутичку в матчі проти команди Миколенка в АПЛ. Кривцов анонсував топ-трансфер свого нового клубу. Нападник «Динамо» Жерсон Родрігес, який на правах оренди виступає за Аль-Вехту, може перебратися у турецьку суперлігу. За інформацією, на 27-річного гравця всерйоз розраховує Анкара Гюджу. Джерело стверджує, що турецький клуб, за якого свого часу вже виступав Жерсон, зацікавлений у повноцінному трансфері футболіста. Жодних фінансових деталей не повідомляється. Наставник Челсі пояснив швидку заміну Мудрика. Таке трапляється з молодими гравцями. У нього була сильна застуда цього тижня. Він відчував важкість у ногах. Ми не хотіли ризикувати ним. У нас були заміни. Мудрик добре ввійшов в гру. Тренер Борнмута у захваті від Забарного. Це дуже талановитий хлопець. Вражає фізичними даними, добре рухається, сильний, може працювати з м'ячем. Він зіграв багато матчів на топовому рівні, як для його віку. Звісно, він прибув до нас під час міжсезоння, тому ми повинні над цим попрацювати. Це фантастичне підписання для нас, сказав О'Ніл на передматчевій прес-конференції. Зірка збірної України Віктор Циганков гратиме за Жирону під 8-м номером. У матчі 22-го туру англійської прем'єр-ліги Евертон нашого Віталія Миколенка здолав Арсенал нашого Олександра Зінченка з рахунком 1-0. Саме Зінченко став найбільш помітною фігурою на полі наприкінці поєдинку, розпочавши емоційну суперечку із гравцем суперників Нілом Мопе. Можливо, причиною бурхливої реакції українського захисника Арсенала була жорстка гра французького опонента кількома секундами раніше. Був би радий, якби Степаненко перейшов в Інтер Майамі. Кривцов анонсував топ-трансфер свого нового клубу. Новоспечений представник МЛС Сергій Кривцов розповів про трансферні цілі своєї нової команди. Чи підготував я промову для Бекхема, аби переконати його купити в Інтер Майамі Степаненка? Я був би тільки радий, якби Тарас приєднався до моєї нової команди. Гадаю, він точно посилить Інтер. Він класний опорник, і коли ми спілкувалися з тренером і спортивним директором, я вже сказав їм, що якщо знадобиться гравець на цю позицію, то просуватиму кандидатуру Степаненка.
На цьому це всі новини футболу. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Ми поки що маленький канал, але все ще попереду.